Доброго дня! Вітаю всіх, хто готується до вступних екзаменів та випускних. Тема уроку – початки теорії ймовірностей та елементи статистики. Перш ніж починати розглядати питання елементи теорії ймовірностей, розглянемо такі питання. Що таке перестановки, що таке комбінації та розміщення. Тобто повторимо комбінаторику. Що таке перестановки? Розглянемо на такому прикладі. Нехай є цифри один, два, три. Ми маємо множину, яка складається з трьох елементів. З трьох елементів. З цих трьох цифр можна утворити інші трицифрові числа. Ну, наприклад, можна утворити число, такі трицифрові числа триста двадцять один, сто двадцять три і так далі. Оці нові множини теж складаються з трьох елементів, які були в даній множині, але від даної множини один, два, три вони відрізняються порядком елементів. Значить, перестановками називаються множини, впорядковані множини. Чому дорівнює кількість перестановок? Значить, перестановка – це будь-яка впорядкована множина, яка має n елементів.